Дніпро – то місто інновацій. Сьогодні ми поговоримо про те, як цифрові проекти змінюють місто. Всіх вітаю в студії Наталя Карскова та Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» Дніпровської міської ради. Фух, виговорила. Артеме, вітаю.
Добрий вечір.
Мені, мені дуже подобається спілкування з вами, тому що ви людина, у якої світяться очі. І мені здається, що так буває, коли людина вміє мріяти. Тож, що намріяли у двадцять четвертому, давайте про це поговоримо. І на початку, що спонукало створити освітню інформаційну систему «Цифрова освіта Дніпра». Про це ми багато говорили. І чому вона є унікальною не тільки для Дніпра, а взагалі для України?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що цифрова освіта Дніпра, її такої, в принципі, немає в Україні. Вона є тільки у нас в Дніпрі. Чому? Тому що е, у нас всі задачі освіти акумульовані в одному єдиному кабінеті. Е, Наприклад, в інших містах, то вони з- заповнюють там декілька інформаційних систем. Звичайно, і в нашому місті є декілька інформаційних систем, але ми повністю всі системи зводимо в один єдиний кабінет. В першу чергу, кожен з батьків може отримати, заповнити заявку, отримати учнівський. В другу чергу, всі вчителі проводять там облік співробітників, облік учнів. В третю чергу, ми зараз робимо кадрове діловодство електронне, тобто, щоб не було цих папірців і тому подібне. Якщо щось треба дізнатися, то керівник закладу заходить в систему і бачить там документи співробітника, бачить там інформацію. По-третє, у кожного співробітника є, по-четверте, у кожного співробітника є своє посвідчення, з яким вони ходять в школу, де є турнікетна система, вони прикладають, а взагалі це є документом їх. Ну і в п'яту чергу, то ми зараз ввели ще облік комунальних послуг в систему, тобто для того, щоб не заповнювати декілька систем. І ми ще додатково на кожен лічильник плануємо у дві тисячі двадцять п'ятому році встановити такі от, е, пристрої, які будуть автоматично передавати показники, замість того, щоб там завхоз або хтось ходив до, е, підвалу кожного дня, знімав показники і тому подібне. Тобто автоматизуємо ці всі процеси. І це ще не кінець. Тобто ми розуміємо, що зараз у грудні місяці ми вже розробляємо наш єдиний електронний журнал, який буде в місті Дніпро в цьому єдиному кабінеті. Е, е, ні, зараз вже є електронний журнал, він вже тестується, але в дві тисячі двадцять п'ятому році ми його покажемо всім нашим мешканцям.
Це плани на двадцять п'яте? Вже є, так. Дуже цікава програма, дуже цікавий проєкт, унікальний, як ви підкреслили. А не було пропозиції масштабувати її на інші міста, а, на Україну?
Е, Були ідеї масштабувати, але в першу чергу хочеться, щоб Дніпро був першим і всі брали досвід з нас. Якщо є звернення стосовно наших систем, то ми, звичайно, можемо поділитися цим всім. Але я вам скажу, що тут, тут можливо, якесь ще противоріччя є. Є Міністерство цифрової трансформації, які диктують, так сказати, правила всій Україні.
Але місто Дніпро, воно о, виконує всі правила Міністерства цифрової трансформації і плюс додатково ще допомагає в цьому плані цифровізувати локально в місті Дніпро. Не всі міста, е, так сказати, беруть на себе ризик е, виконувати щось своє замість, по, не замість, а разом з тим, що дає Міністерство цифрової трансформації. І я можу сказати, що якщо ми це робимо, то ми вже третій рік поспіль являємося першим, так сказати, регіоном е, Дніпропетровським, е, і саме місто Дніпро в ци-, першим цифровізації поміж всіх міст в Україні. Але я не хочу сказати, що ми там якісь вороги, якісь конкуренти. Ми завжди допомагаємо і ми знаємо, що ми даємо наші проекти навіть користування всій Україні. Е, там ен ем те, дошкільнятко, там майбук платформи і тому подібне.
А, відомо, що у цьому році ви розширили напрями і е, заклади дошкільної освіти теж зараз охвачені так цифровізацією. Давайте про це докладніше.
В першу чергу хочу сказати, що дуже багато було питань, чому школи, чому садочки не йдете, не цифровізуєте.
Дійсно.
Питали, питали, два роки питали, і в третій рік ми сказали все, ми йдемо цифровізувати заклади дошкільної освіти. Звичайно, у них тяжче, у них немає матеріального забезпечення, це комп'ютери там гарної якості і тому подібне. Але я вам скажу, що не в образу школам, що дошкільні заклади освіти виконують задачі ще швидше, ніж заклади загальної середньої освіти. І мені це дуже подобається, тому що ми повинні починати з малечі, а потім рухатися вперед до шкіл, потім до е, професійно-технічних училищ, університетів. А в першу чергу, що там з'явилося, ми тепер ведемо облік всіх вихованців. Тепер з мобільного додатку, про який я ще розкажу, у нас е, є запис до садочку. Тобто, якщо дитина народилася, ми розуміємо, що запис де з народження можна записуватися. А кожен охочий може зайти зразу в мобільний додаток, подати заявку в садочок, і вона автоматично перейде в систему. А стосовно того, як ми будемо розширювати систему дошкільного закладу, то в першу чергу цифровізація і в першу чергу матеріальне забезпечення стосовно техніки. А потім ми будемо розширювати ці всі горизонти.
Я ж пам'ятаю ту величезну чергу сімнадцять років тому, коли я записувалася до садочку. <laughs> Чому то, то, то не було втілено раніше? А, давайте про, про війну. Ми не можемо про це не говорити. Вона ж вплинула на пріоритети цифровізації в місті. А які проекти були переорієнтовані або адаптовані під потреби воєнного часу?
Можу сказати, що наше, по-перше, підприємство було створено за два тижні до війни. Ми ще не розуміли, що буде війна. Ми створювалися, це було три роки тому у лютому місяці. А, і у нас все перевернулося, що ми, в принципі, планували. Але ми потім адаптувалися і почали реалізовувати проекти, які ми можемо реалізувати. А, ну і, звичайно, у нас був реалізований меморіальна така платформа, платформа «Війна», де кожен охочий може залишити, запропонувати людину, яка загинула героєм, в систему, тобто закарбувати цю всю інформацію назавжди. По-друге, всі цивільні також, які загибли, вони можуть бути в історії тут. Ми ще переводимо цю платформу на іноземну мову, тому що ми розуміємо, що за кордоном, ну, не всі розуміють, як тут реально тяжко, як тут реально буває, що таке вибухи, що таке взагалі відбувається. І цим ми можемо донести до них інформацію. І плюс кожен герой, який є на платформі, він нагороджується медаллю «Захист вітчизни». Тобто таких заходів стає зараз у нас дуже багато, на жаль, дуже багато, хоча, можна сказати, заходи. А хочеться, щоб їх було менше. Якщо ми, наприклад, один раз на два місяці це організовували, то ми в минулому десь почали два місяці тому організовувати кожен місяць. Зараз ми розуміємо, що треба організовувати два рази на місяць. Тобто жертв з міста саме Дніпра, героїв, які поклали життя, становиться ще більше, більше і більше. І
Я розумію, що то і військове, і цивільне, так?
да, якщо, ну, всі там бачили в соціальних мережах наші відео стосовно, як це відбувається, дуже багато сліз, дуже багато родичів, які, ну, вони загубили частинку себе, хтось вже заспокоївся, хтось е, прийшов спокійний, потім, ну, у нього емоції, знову згадав це все. Ми розуміємо, що наші герої там залишились взагалі деякі безвісті пропавшими, хтось ще знаходиться десь. На жаль, а на жаль, такі ситуації є, і, на жаль, ця платформа все збільшується, збільшується. Зараз приблизно вже двісті з чимось людей там закарбовані, але ця цифра не зупиняється з кожним днем.
Ця платформа, вона виконує дуже важливу меморіальну функцію. А щодо достовірності інформації в умовах війни, е, це не дуже легко.
Дивіться, ну, в першу чергу ми не можемо всіх опублікувати, поки не завершиться війна. По-друге, всі, хто даю, дають інформацію, по-перше, родичі, і де він навчався, що він, як загинув. Плюс ця інформація повністю перевіряється. Наші коректори Дніпровської міської ради перевіряють її на помилки, на фразеологізми, і потім все це публікується. Тобто публікується після перевірки достовірної інформації, яка була передана, і це все зроблено. Плюс додатково, хто хоче, охоче, може е, отримати, так сказати, табличку на школі, де навчалася ця людина, або там на лікарні, де працювала, або на місці під'їзду. Тобто це все замовляється через цей сайт. І ми повинні, як наше керівництво міста каже, що і в принципі ми з цим повністю згодні, що щоб не було з, з нами, щоб не було взагалі, але ця платформа повинна жити завжди. Тобто ми закарбували її положенням на сесії Дніпровської міської ради стосовно того, що цей домен не може змінюватися, що цей домен постійно повинен існувати. І ми плануємо, що сто років Вона буде існувати, ця платформа, і її ніхто не має права знищити, її ніхто не має права видалити, або її повинні всі підтримувати. Тобто ми розуміємо, що ми самі не доживемо через сто років, ми повинні це передати наступним людям.
Так, ніхто не має права знищити, але е, намагатися будуть. Е, давайте про це, не тільки про платформу. Е, чи загалом стикається комунальне підприємство «єДніпро» з викликами безпеки, пов'язаними е, з кіберзагрозами?
Дивіться, ну, <laughs> звичайно, так, тому що наші сусіди стучаться до нас частенько, але у нас всі сервери такі сильні, вони витривають всі кібератаки. Були у нас навіть кібератаки, я вам скажу, що є платформа MyBook, там, де просто книжки діти навчаються з першого по одинадцятий клас, у них всі книжки в своєму телефоні, тобто онлайн-бібліотеки, навіть туди була хакерська атака. Я не розумію, навіщо дітям, так сказати, наші сусіди забороняють вчитися стосовно цього напрямку. Ну і в другому плані, що все у нас поки що нормально, їм нашу систему не зламати. А якщо, наприклад, щось, щось відбудеться, то всі дані зберігаються, всі дані в нормальному середовищі, і вони не потраплять до рук сусіда.
Дякую. Бачила в мережі, що була така співпраця з естонськими партнерами. Давайте про це.
Так.
Чи є перспективи розширення такого партнерства для підвищення рівня цифровізації нашого міста?
В першу чергу хочу сказати, що це перша наша практика з працею за кордоном. Нас дуже, сказати, так сказати, порадувало це, тому що нас запросили, були представники там. Ми подивилися, що таке цифровізація в Естонії. Там взагалі не так, як у нас. Там, ну, от перша, наприклад, ті столиця світу, напевно, Європейського, так сказати, Союзу, це Естонія, але ми не дуже далеко від них. Ми, нам треба там зробити пару кроків вперед, і ми все зробимо, як у них. У нас був проєкт, ми виграли грант стосовно розвитку е, взагалі демократії, і ми розробили для них платформу, розробили для нас платформу. Тобто це все було грантовими грошима. По-перше, ми розуміємо, що це в місто пішли е, ці, це фінансування, тобто місто отримало додаткові кошти. А, і вони задоволені, ми задоволені, і я гадаю, що в наступному році ми будемо продовжувати е, напрям. І я вам скажу, що вже в лютому місяці ми будемо у Німеччині. Місто єДніпро, о, місто <laughs> єДніпро буде в Німеччині вже презентувати додатковий грант.
Про єДніпро і поговоримо далі. Давайте про цей мобільний додаток. Як він спрощує доступ для дніпрян до міських якихось послуг?
А, ну, в першу чергу, ми вже там завантажено тринадцять тисяч користувачів, вже завантажили цей додаток. Але додаток не вийшов ще в реліз, вийшла тільки е, медицина. Тобто зараз можна записатися до лікаря через систему, подивитися свої ліки, рецепти лікаря сімейного, потім освіта. І на минулому тижні ми вже, е, так сказати, Е, Прийняли положення про е, учнівський квиток. Тобто учнівський квиток електронний, перший в Україні, е, він є в нашій системі додатку «єДніпро». Тепер кожен охоче може не губити учнівський квиток, не передруковувати його, відкрити додаток і в додатку користуватися ним. А, Плюс додатково ми розуміємо, що ми запускаємо, ну, вже сьогодні вам скажу в студії, ми запускаємо оплату проїзду в транспорті міста через додаток «єДніпро». Ми розуміємо, що зараз в електротранспорті так є ку ар-коди одного з банку, але там є ограничення, так сказати, користуванням одним банком. Тут буде користування багатьма банками, плюс, можливо, ми там переговоримо стосовно того, що будуть якісь додаткові, можливо, моменти, якісь акції або ще щось. Але ми хочемо цифровізувати цей напрям, і тут не тільки питання про трамвай, тролейбус, метро, тут питання і про маршрутки, і про автобуси нашого міста, стосовно того, щоб люди наконець-то змогли розплачуватися в маршрутках і автобусах безготівково.
Я в шоці. Мені це дуже подобається. А, пане Артем, а що ви вважаєте найголовним таким досягненням своїм, підприємства, команди у цьому двадцять четвертому році?
В першу чергу хочу сказати, що про місто просто знають, про місто пам'ятають. Я, коли ми там їздимо в Київ, в Мінцифру, вони кажуть, Мінцифра – огонь, круто. Ну, нас це закалює в тому плані, що ми рухаємося в цифрову столицю. І ми хочемо, щоб у нас було дуже багато компаній, програмістів в місті Дніпро, щоб ми залучали сюди, щоб люди розуміли, що тут гарні умови для роботи, тут гарні моменти. Але найголовніше, напевно, до чого там довго йшло місто, це до додатку єди-, нашого єдиного міста Дніпра. Можу сказати, що він, можливо, комусь не подобається, можливо, він ще в тестуванні, можливо, щось заглючить. Але ми над цим працюємо завдяки всім проханням, всім помилкам. І я гадаю, що це найвпливовіший, напевно, рух, один з шажків до реального класного цифрового міста.
Що плануєте ключове в двадцять п'ятому і як це вплине на місто?
Плануємо, по-перше, хочемо, щоб закінчилася війна. Щоб, по-перше, повернулися...
Мені подобається, що це у вас в планах.
<laughs> Хочеться, щоб повернулися сюди люди, тому що з кадрами дуже погано, можу сказати так. Хочу, щоб повернулися сюди люди, які будуть працювати, щось вигадувати, щось класне робити. А по-друге, хочу, щоб у нас з'явилися форуми, щоб ми збирали великі форуми, щоб ми збирали всі міста, всі там європейські країни в місті Дніпро, щоб ми показували, як працює взагалі система електронного там напрямку. І по-друге, хочу, щоб ми створили в місті єдиний ай ті-хаб. Це платформа, де ми можемо, так сказати, Запросити будь-кого безкоштовно отримати доступ до того, де він може попрацювати, де він може провести великий захід з великими екранами, з великими е, залами, з великими там е, платформами. І хочу, щоб у нас, звичайно, з'явилося... Ми розуміємо, що є танці, є вокал, є ще щось. Хочу зробити ай ті-школу на базі нашого міста, де кожен охочий може отримати курси стосовно дизайну, стосовно програмування і почати працювати в цьому напрямку.
Дніпро то є цифрова столиця.
Рухаємося до цифрової столиці. Да.
Дякуємо, дякуємо дуже. Артем Трапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро Дніпровської міської ради. І не зовсім по темі, але про головне. Я хочу нагадати про Різдво Христове. Сьогодні святвечір, та не всі зможуть зібратися за одним столом. Нехай та зірка, що понад дві тисячі років тому привела волхвів до святого немовляти, приведе кожного українця додому, до родини, до дитини, до батьків, до миру, до безпеки. Побачимося у наступному році.